Всім доброго дня! Хочу трохи розповісти про наш проект iPlan Talks. Цей проект ми створили з Артемом Вагановим, автором блогу «Гроші працюють» в травні минулого року. Ми планували розповідати про фінанси для тих, хто намагається про це дізнатися. І не лише ми, а й наші колеги, планери з iPlan.ua. Ну, це нам вдалося. Сьогодні у нас вже 480, майже 400, ну, майже 500 учасників. Наша спільнота складається з телеграм-чату. Також там є посилання на базу записів. На сьогодні це майже 70 ефірів. От як вони виглядають. По таким темам: сервіси для інвестора, податки, макро-мікроекономіка, інші види інвестицій, які портфелі інвестиційні, про страхування також розповідаю, інвестиційний ландшафт, що відбувається в Україні та світі, які є інвестиційні стратегії та психологія фінансів. Тобто у нас такий диверсифікований тематичний портфель, і ми можемо побачити, скільки планерів у нас доповідають. Тобто у нас 10 планерів плюс запрошені, і з 70 ефірів кожен там 2-3, хтось більше ефірів прочитав. В нашій спільноті, якщо побачити, скільки вже з нами перебувають учасники, 50% перебувають більше, ніж півроку, ми бачимо від 6 до 16 місяців, і до майже 50%, трохи менше, це ті, які перебувають з нами менше півроку. Зазвичай ті, хто приходять до нас, вони протягом 1-2 місяців вирішують свої питання з точки зору того, що їх спільнота чи не їх, і йдуть. Бо головне – це довгострокова цінність, яку ми даємо, і люди, які це відчувають, залишаються з нами довго. Для чого я рекомендую цю спільноту? Якщо ви хочете почати інвестувати і вам лячно це робити самотужки, то спільнота, ну, як то кажуть, гуртом і батька легше бити, спільнота для цього допомагає. Ви можете і записи ефірів переглядати. До речі, ви не лише можете їх переглядати, ви також можете брати участь в прямому ефірі, ви також можете голосувати за ці прямі ефіри, бо раз на 2 місяці ми в спільноті робимо опитування, і вони обирають ті теми, <coughs> перепрошую, ті теми, які для них цікаві. У нас є Wiki, тобто це така, як Вікіпедія, да, по головним темам інвестування. У нас є анонс на майбутні 2 місяці, який вже проголосовано. Ви бачите, які є теми.
У нас цінова політика, про це я окремо поговорю. Є канал, де ми по темам, відповідно до Вікіпедії, намагаємося спілкуватися, щоб спілкування було такий упорядкований характер. Чим відрізняється наша спільнота від інвестиційних флуділок? Ми її модеруємо. Я допомагаю нашим учасникам структуровано викладати думки, тобто не просто присилати посилання на якісь новини, а додавати свої думки, там 2-3 речення, чому варто звернути на це увагу, щоб це була повноцінна дискусія. Я модерую, якщо я бачу там якісь холівари чи некорисні речі, ми пишемо, з чого ми не робимо. Ми не даємо інвестиційних рекомендацій, ніякої ворожнечі лайки, нема реклами, хайпу якоїсь крипти, там ми не крутимо Binance. І те, що я казав, не репостимо новини без резюме. Тому, якщо вам нужна така екологічна місце для спілкування, я б сказав би так, це такий інвестиційний двір, де є хлопці та дівчата, і ви розумієте, що в цьому двірі безпечно та цікаво перебувати, то запрошую. У нас є календар, що у нас коли відбувається. Ось він виглядає таким чином. Ви розумієте, що буде в майбутньому, ви розумієте, що було в минулому, і у вас є посилання, навіть якщо ви зайдете, ви побачите посилання на запис та резюме. Тобто дуже зручно ми організуємо свій ландшафт. База записів також можна і тут переглядати по темам або по календарній ознаці. Стосовно нашої цінової політики. Завтра ми підвищуємо ціни. Підвищуємо ціни на 30%. Чому так? Тому що ми з самого початку року ціни тримали, які були, але вже наші витрати зростають, ми хочемо розвиватися далі, тому будемо підвищувати ціни. Сьогодні можна ще сплатити по тим цінам, які діють. У нас є підписка щомісячна, вона коштує 459 гривень, ви платите і у вас щомісяця списуються ці гроші з вашої картки. Та є підписка, перепрошую, десь я тут хотів побачити. Коротше, 459 гривень діє зараз, а якщо ви купуєте річну підписку, ось вона, да, річна підписка, то ви отримуєте 20% знижки, але ви маєте відразу сплатити за цілий рік. І ви фіксуєте для себе ціну на 2 роки. Тобто це такий у вас як довгострокова інвестиція з можливим великим прибутком. Ну, якщо ви нам довіряєте, якщо ви довіряєте мені, економному лицарю Артему Ваганову, нашим планерам iPlan, які дуже довго роблять дуже багато якісного контенту, а так вони будуть ще на ваше замовлення робити такий контент, то така інвестиція має велику окупність в майбутньому. Тому Бажаю вам успіхів. Запрошую до нашої спільноти і буду вас радий бачити на наших ефірах.